Сексу ніколи не народиш українця. Вони завжди були під чимось, під якимось наркотиком. На них не діяли ніякі вмовляння, аргументи, нічого святого. В якийсь момент я просто перестала вмовляти, я відділилась від тіла і спостерігала, як вони мене гвалтують зі стелі в підвалі, з лампочки. Там була маленька синя лампочка. Я за нею дуже міцно трималася. В останній момент вони були особливо жорстокі. Вам же не треба подробиць? Треба. Вони використовували пляшки, тушили цигарки об тіло, вони передчували свій відступ. І перед тим, як втекти, вони підпалили матрац і замкнули мене на ключ. Але, на щастя, в підвалі було дуже сиро і не було повітря, тому матрац димів, але не розгорався. В диму я побачила всіх своїх родичів з бабусиного альбому. Вони оживали і схилились наді мною. Прийшла до тями я вже в лікарні. Моя дочка. Вона весь цей час була з бабусею в селі. Я нікому не дзвонила і не розповідала про свій досвід. Але коли тоді